Доброго дня, рідні! Я вітаю вас, хочу вам продемонструвати та розпакувати лазерний далекомір SigSauer від фірми SigOptics. Це у нас модель іде SigSauer Kilo нуль, Kilo тисяча шістсот Laser, Laser Lens. Ось так він, ось така коробка, так він виглядає. Тут штрих-код моделі. Ось його, це сама модель. І, можна сказати, номер моделі. Ось. Непогана коробка така. Відкриваємо зараз. Продемонструємо вам. Ось така у нас брошура користувача Kilo тисяча шістсот шість ікс на двадцять два міліметри. Все дуже зрозуміло. Англійською мовою. дві тисячі ярдів, тисячу ярдів, вісімсот. Reflective Trace Deer. Окей. Тут показано на картинках, як йде полювання на оленя. Ну, ось така брошура непогана. Все тут ясно, зрозуміло, де що, куди влаштовувати батарейку, як вішати ремінь, як користуватися та налаштовувати ярди. В принципі, все понятно. Так, наша батарейка джі ар два, ес ар два. Це у нас такий пакетик проти вологи. Ось ремінь лежить, той, що ви бачили в книжці для влаштування, да, вішання його до шиї там, чи на пояс, чи куди, куди хочете. Ось такий у нас непогана, така непогана, непоганий підсумок. Ось бачите, тут резиночка. Ви собі натягнули, відкрили. Брендований, до речі. Трогайте рукою так. Ось. Ось, до речі, ще місце можна повісити також на ремінь. Чехольчик. Пакуночок такий.
І висовуємо нашу непогану цяцю. Опаньки. Дивіться, ось я тримаю рівно. Бачите такий схил? Це непросто. Це дуже непросто. А знаєте, навіщо він? Щоби, коли буде бити сонце, щоб ті лучики вони не відбивали. Ось, щоб зменшувати, типу, оцей ефект, щоб вас не було помі-, щоб вас не було помітно. Ну і відповідно цього мало. І виробник, як бачите, три різні скла в нього йдуть. Два синього і один зеленого кольору. Ось отакий у нас брендований, крутий. А навіть я б сказав би, ось, ось це, це не Кіло е, Каньйон. Е, там він трошки простіша версії, але це все-таки по-, по-, поярче. Я б його ставив навіть на рівні з Vortex, хоча у Vortex дуже крута система, е, система збереження при падінні, де й взагалі Vortex вони виступають в цих приладах уже перші. Бачите, якщо у всіх ви бачите тут дві кнопки, а, до речі, ці дві частини прорезинені, якщо в KILOCANYON одна частина прорезинена, ось тут мають бути дві кнопки, але в нашому Kilo, е, SigSauer, е, Kilo тисяча шістсот одна кнопка тут, інша кнопка тут. В принципі, для керування приладом це цього достатньо. Та ж сама ребриста частина, такий ребристий дизайн, частина корпусу з іншої, з одної з іншої сторони. Ось це саме місце для кріплення того ременю, або це, дивлячись під яку руку. Ось саме те місце, яке ви бачили для влаштування батарейки. Є відмінності. Якщо в Кіло Каньйоні, ось тут, вона йде половинчаста така, ви висовуєте її, так? І можете тою половинкою, ну, взяли так, підсунули і викручуєте колпак цей гнізда батареї, то тут його повністю треба викручувати, брати якийсь аксесуар з собою. Ось. Того аксесуару, ці там, не, він не йде в наборі, мається на увазі ключик для, для відсіку для батареї, елементу живлення. Що сказати за цю модель? По стану, що я можу сказати, дуже крутий. Він точно вже користується популярністю серед наших хлопців, які на фронті воюють. Є прикольна відмінність, це ось ми можемо налаштовувати, налаштовувати його здатність бачення, зближення шість ікс. Ось, бачите, це дуже круто.
Вага у нього йде десь сто сорок один грам. Гарантію один рік дають в Україні, хоча сам виробник дає там чи п'ять років гарантію, але знову ж таки у нас не беруть на себе постачальники такі великі зобов'язання. Діаметр об'єктиву йде двадцять два міліметри. Діопетричні корекції в діопет-, в діопетріях, якщо дивитися, від мінус трьох до плюс двох. Кратність збільшення шість ікс, це я вже вам казав. Загальна довжина ось цього, це йде сто дев'ять міліметрів, десять і дев'ять сантиметрів. Живлення, одна батарейка ес ер два, ще її називають джі ар два. Поле зору в градусах шість і нуль. Країна виробника у нас іде США, потім видалення вихідної зіниці в міліметрах сімнадцять, колір чорний, ширина ось цього, оцієї частини тридцять шість міліметрів. Дуже непогана модель, ми всім вам рекомендуємо. Якщо потрібно, робимо знижки, персональні знижки для вс-, кожного, хто звертається, чи то воїни, чи то волонтери, чи то просто, мисливці, чи то просто люди хочуть собі придбати таку річ для того, щоб прораховувати відстань між об'єктами. Дякуємо, що ви були з нами. Звертайтеся, допоможемо вам підібрати правильний продукт.